Политтехнолог Taras Zahorodniy до нас долучається. Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня.
Пане Тарасе, дійсно зараз дуже багато говорять про те, що цим ракетним обстрілом певний сигнал хотів Путін передати африканським лідерам. Що це за сигнал? Які будуть, можливо, наслідки того, що зараз поважні гості були змушені ховатися у бомбосховище від аеробалістичних ракет?
Ну, це сигнал не лідерам цим африканців, це сигнал Україні, що у нас є можливості, і це знову спроба розмовляти з позиції сили. Тобто, мовно кажучи, ми от показуємо свої можливості, а там є люди, які приїхали, які там несуть якісь мирні меседжі. Будь ласка, одразу ж лякайтеся і біжіть до них здаватися. А завтра ми почуємо, наскільки ви прибігли і не починаєте здаватися. Тобто там така логіка, більше нічого там немає.
Угу. Але з іншого боку, теж я так розумію, що і цей візит, і той так званий мирний план, який привезла делегація, це наслідки в тому числі тих візитів, які рашисти достатньо активно здійснювали взимку, зокрема до країн Африки. Адже як би ми не сміялися із фото Лаврова у цій куряві, так, під час прийомів, але, вочевидь, певні меседжі зараз вдалося в голови їхні вкласти. От наскільки зараз це може бути використане і те, що сталося, власне, оцей обстріл, відвідини Бучі, чи вони можуть зараз взагалі змінити ставлення лідерів цих країн до того, що відбувається? Яке це ставлення?
Ну, я не виключаю, що зміни, тому дивіться, посидів Штайнмаєр під обстрілами, коли він був в Україні, кудись і формула Штайнмаєра зникла, і все з цим пов'язано. Так, і тепер Штайнмаєр дає фору багатьом лідерам, які говорять, що Україну слід захищати і Росію слід заганяти. Ну, дивіться, я не візит цих шановних представників — це більше не Росія, а Китай. Тому що вплив в Африці Китаю значно більше. Вони там зайшли і грошима, інвестиціями, інфраструктурними проектами і багато чого. Тому впливу там значно більше. Вони тому Китай різними способами намагається, в тому числі грати в миротворчість, формуючи такий фронт навколо України, які приїжджають з такими пропозиціями. Ну, Китай вирішує декілька одразу ж питань для себе, в тому числі показуючи, що у нього є вплив в світі, що у нього є купа посередників, які можуть приїхати і щось запропонувати. А так, ну, Росія, я вважаю, якщо так, знаєте, брати за 100% вплив на африканські країни, то це десь 75% Китаю, а 25% Росії. Тому що Росія втрачає можливості в Африці, у них немає чого їм запропонувати. Навіть же питання зброєю теж велике вже питання, тому що чи можуть вони надати зброю, наприклад, африканським країнам, тому що у них зазвичай зброя була таким інструментом ще з часів Радянського Союзу, яким вони встановлювали стосунки з цими державами. Але часи Радянського Союзу давно вже минули, і місце Радянського Союзу в Африці зайняв Китай.
Угу. Так, але натомість, знову ж таки, кремлівська ця теза про те, що ми самі себе бомбім, ну, це вони просувають дуже активно її всередині країни і у зовнішньополітичній діяльності. А зараз ця теза, вона якось має вплив на спілкування африканських країн з Росією в тому числі. І як буде зараз Росія виходити з ситуації після того, що лідери тут побачили в Києві цей обстріл?
Ну, ніяк. Вони, знаєте, росіяни нічого пояснювати не будуть. Я думаю, що ці лідери африканських країн приїхали, ну, вони розуміють свою функцію і не будуть... Їх же функція теж показувати, що Росія начебто не знаходиться в політичній ізоляції. Я думаю, що там теж їм ще дають гроші для того, щоб вони приїхали, багато чого. Але там цікава деталь, що у цих африканських країн є досить слабке місце, яким слід користуватися Україні. Це питання продовольства. Тому що, що не говори, але люди хочуть їсти 3 рази на день.
Зернова ініціатива стосується цих країн, так?
Ну, в тому числі хочуть їсти 3 рази на день. Зростання цін на харчування одразу ж створює великі проблеми будь-яким урядам, тому що це дуже помітно. І тому це теж точка впливу України. Тобто тон розмови може бути таким. Хочете, щоб у вас все було добре з продовольством, будь ласка, їдьте до Москви. Ми передали.
Так, ну вони завтра до Петербургу поїдуть.
Да, ми чи до Петербургу, ми сказали свою пропозицію, якщо хочете, то це ваша проблема, якщо ви не вирішуєте. Тому що Україні зерна вистачить, так, ми виростемо для себе. А те, що вас буде зносити ваш народ, ну це ви самі винуваті, що не пішли і не сказали Китаю та Росії, що слід припиняти війну в Україні. Так що це не наша проблема. А якщо ви будете більш слушні до нас, то раптом в нашому держрезерві знайдеться якась зайвий мільйон тонн, який може піти на Африку, а може і не піти на Африку, в залежності від того, наскільки ви зрозуміли, що ми тут вам сказали.
Так, ну я так розумію, що все ж таки головна мета цього візиту – це оцей так званий мирний план, так?
Ну да, ну таких посередників є купа. Вони завжди вони будуть завжди да.
Слухайте, ми буквально 2 тижні тому зустрічали посланця Папи Римського. Фактично за таким же алгоритмом приїздив з мирним планом, потім до Росії з ним поїхав. Це взаємопов'язані речі?
Ну, можливо, взаємопов'язані, але Зеленський під час візиту в Ватикан, в принципі, я думаю, доніс до Папи Римського, що твої переконання, що українці, прирівнювати українців до росіян, що начебто обидва народи страждають від війни, нам взагалі не цікаво, але у тебе є одна функція, яка може бути цікава. Те от іди займайся визволенням полонених. Я думаю, що в такому ключі цим ти можеш займатися, а всі інші побажання ви можете залишити у себе в папському престолі.
Так, також дуже багато у нас уваги привернула можливість того, що, ну, це за повідомленнями ЗМІ, я так розумію, ми не маємо достеменно зараз цьому підтвердження, але може бути така ініціатива у цієї делегації про відкликання цього ордеру на арешт Путіна. Що з цим, як ви думаєте? Знову ж таки, цей візит, цей обстріл, те, що зараз бачать в Україні. От зараз ми бачимо кадри, власне, з цього візиту. Відвідали виставку знищеної рашистської техніки, також до Бучі гостей возили, показували наслідки того, що там Росія наробила. Це якось може взагалі їхню думку також або змінити з цього приводу, або тут емоції не грають ролі, тут зовсім інше.
Ну, ні, грають. Чому? Грають ролі. Показали техніку, що ми тут, що українська армія їх тут косить, що у України ініціатива, повезли до Бучі, щоб, знаєте, щоб вони навіть не могли сказати. Це, до речі, знаєте, сьогодні ж річниця візиту трійки Макрона, Драгі.
Шольца та Маріо Драгі, так.
Вони ж чого вони втрьох приїжджали? Вони приїжджали втрьох для того, щоб вмовити Україну здатися. Бо план Драгі, який якраз передбачав фактично здачу української території і переведення її статус нескінченних спірної території, він же зареєстрований в ООН, він ж нікуди ще не подівся. А вони ж приїжджали вмовляти здатися. Зеленський правильно їх взяв всіх втрьох, а повіз в Бучу, а там же ж тільки воно ж тільки що було, там що в Бучі ще щось там поремонтували, в Ірпіні і так далі. Ткнули в ці могили, і ця трійця навіть слова не могла сказати, тому що розуміла, що якщо вони там щось ляпнуть, то не знаю, що з ними буде. І тому вони поїхали, і тому зрозуміло, що Україні слід допомагати. Точніше, змушені були допомагати Україні.
Так, до речі, я так розумію, що позиція цих країн в ООН – це теж не останнє питання. Ну що ж, ми слідкуємо і за цим візитом. І нагадаю, що до Росії завтра поважна делегація поїде. Там зараз відбувається так званий економічний форум. Декілька слів також про нього скажемо, бо це обійти увагою, на жаль, ми не можемо. Отже, що там вже встиг наговорити господар Кремля про те, що росіяни нібито стрімко покращують свій фінансовий стан. За словами Путіна, в минулому році третина тих, хто був за межею бідності, вийшов з неї. Вочевидь, це могло статися через ці виплати за загиблих рашистів, похорошевших, не беруся тут це все аналізувати. Ну, на Росії бачимо, там надої колосяться, все у них з цим нібито добре, але знову ж таки, чи ну, ми всі розуміємо, чого варті заяви рашистських лідерів, натомість цей форум, наскільки він зараз може бути важливим чи показовим, в тому числі стосовно ситуації, яка всередині Росії зараз відбувається?
Ну, знаєте, квінтесенцією там декілька є таких цікавих моментів, коли вони мелітопольську черешню там продавали в стаканчиках і показували, що це велике досягнення. І коли вчора намагалися завести машину «Ладу» там нову, коли так і не змогли завести. Це, в принципі, квінтесенція цього форуму. І те, що, в принципі, ніяких гостей, окрім цих африканських лідерів, яких, я впевнений, попросили, в тому числі в Китаї, того, що вони просто приїхали і простимулювали, в тому числі в Москві. А так,
Суб'єктність, певну, так, надати тому, що відбувається.
показати, да, начебто, ну пам'ятаєте, як цих на 9 травня раптом приїхали там Казахстан, Білорусь, Киргизстан, Вірменія.
Там було інше, там говорили про те, що так Путін себе обезпечував, а тут?
Убезпечував, але я думаю, що там дуже попросило дві країни. Дві країни там може бути тільки Китай, тому що вони ж не збиралися їхати.
Казахстан, зокрема.
А Вірменію дуже попросив Іран. Це, тобто, по-іншому, з доброї волі до Москви зараз і безкоштовно ніхто не їздить.
Угу, так, але от бачите, знову ж таки, якщо про безпеку також говорити, дуже цікаво, бо минулого тижня з так званими воєнкорами Путін зустрічався, були повідомлення про те, що їх тримали 2 тижні на ізоляції, на карантині. Африканських лідерів, я так розумію, тримати не будуть на карантині. Що за вибірковість?
Ну, тому що не факт, що справжній Путін буде з ними зустрічатися. <laughs> От чому проблема. Да? Тому що Путін же, точно Путін, можна сказати, коли справжній Путін. А це коли він зустрічався з Сі Цзіньпіном.
Це справжній? Можемо зараз якось це визначити?
А я думаю, що це справжній, тому що в даному випадку він виступає перед людьми, які його бачили. Тобто це там ми бачимо голову «Газпрома», ми бачимо Грефа і всіх інших, вони його бачили в житті. А перед африканським лідером, якого в житті його і не бачив, може і якусь ляльку поставити, яка може там щось промукати і все.
Угу. Так, і знову ж таки, є повідомлення про те, що глушитимуть зв'язок зараз у місті через цей форум. І, до речі, знаєте, достатньо цікаву інформацію я абсолютно випадково дізналася з однієї соціальної мережі, що, виявляється, всередині Москви, якщо я нічого не плутаю, не працюють навігатори. Я так розумію, це теж з заходами безпеки пов'язано все.
Ну, якщо це в Петербурзі вже став хорошим русским Владлен Татарський в центрі Санкт-Петербургу, в
До речі, Пригожина ресторан був.
ресторані. Та, в ресторані Пригожина. В таких випадках наша шановна СБУ говорить, що ми нічого не знаємо, це ми тут не до чого, як завжди. Але, цитуючи пана Малюка, все рівно вас очікує смерть, так? І, звичайно, що вони розуміють, що якщо в Петербурзі, в рідному місті Путіна таке теоретично взагалі можливо, то, звичайно, що вони там і глушилки будуть вмикати, і все, що тільки завгодно. Тому що, розуміючи, що розширення диверсійної діяльності на території Росії, нашого українського Мосаду, воно йде активними темпами.
Так, до речі, ми про Пригожина згадали. Дуже зараз також цікаво б зрозуміти, як у нього справи, в якому сенсі. Ми бачимо, що зараз він якось на фронті похвалитися успіхами не можуть. Водночас зараз з'явилася інформація про те, що він якесь турне влаштував по містах та селах на Росії. Це може вже фактично бути передвиборчою кампанією якоюсь?
Ну, в тому числі, Пригожин же на тлі відсутності політичного життя в Росії, він виглядає досить перспективно. Говорить <clears throat> коротко, по ділу, така окопна правда там, да? Пригожин активно будує навколо себе новий військовий міф. Якщо міф про діди воювали, він, в принципі, протух, тому що, ну, вже стільки часу пройшло, і ветеранів, в принципі, вже немає, то Пригожин будує новий міф, який зав'язаний саме на ньому. Він там будує якихось, з'являється купа кладовищ, вагнерів і так далі. Тобто це заявка на нову міфотворчість, на нове місце в російському політикумі. А якщо Путін дасть коней, то там взагалі у нього достатньо великий шмат роботи з'являється там. У когось активи віджати, так, може і фракцію завести в парламент.
Так, Тарасе, але так, ну це зрозуміло, це здебільшого насправді їхні справи, але от нам чого чекати, якщо дійсно зараз посилиться вплив Пригожина, чи він вдало скористується якоюсь ситуацією?
Тобто, а це дуже добре, дуже добре, тому що Пригожин єдиний, хто зацікавлений, щиро зацікавлений в військовій поразці Росії, тому що і в смерті Путіна. Чому? Тому що Пригожин теж ходить на лезі ножа, тому що раптом там, знаєте, не там щось сказав і можуть і прибити. А у разі поразки Російської Федерації, то у нього і в смуті, яка настане, от у Пригожина відкривається велике в дійсності вікно можливості. Тому ми в даному випадку повинні вболівати за всі сторони і підливати побільше бензинчику. Тому що нам цікава смута, нам цікава гарна громадянська війна в Росії. Чим швидше, тим краще для України. Нам цікаво виведення Росії з війни за форматом, як Ленін вивів Російську імперію з війни. А коли німці його спеціально закинули в опломбованому вагоні до Російської імперії, в результаті Ленін зробив те, що зробив.
Ну, там у них з німцями була взаємовигідна теж історія, не треба забувати.
І тому нам цікаво, ну, взаємовигідно ні, але німці вирішили питання, ну, принаймні вони продовжили, вивели Російську імперію з війни. Тоді, до речі, отримали ресурси ще України. Ну, оскільки по Брест-Литовському миру вони визволили.
Так, <laughs> так, давайте без екскурсії в історію. Так.
Так.
Аж так глибоко, ну, але загальна думка зрозуміла. Пане Тарасе, вам дуже дякую за те, що до нас ви долучилися. Мушу, на жаль, вже відпускати. Кажу вам до нових зустрічей в нашому ефірі. Бо ефірі бачу, що ще буде про що нам поговорити. Друзі, нагадую, політтехнолог Taras Zahorodniy до нас із вами долучився.